Торецький напрямок. Кількість боєзіткнень тут знизилася, бо росіяни перекинули певні свою частину сил на Покровський. Це заява майора, речника ОСУВ Хортиця Віктора Трегубова. Мовляв, російські окупанти намагаються захопити малі села від Покровська до Костянтинівки.
В перспективі, якщо їм там щось вдалося б, вони вже планують, що може там розвивати атаку на Костянтинівку або обходити, справді обходити Покровськ вже зі східного боку. Якщо взимку вони намагалися обходити його з західного боку, Покровсько-Мирноградську агломерацію, то зараз вони, може, спробували б обходити з боку Мирнограду. Але для цього їм треба виконати завдання, а саме закріпитися от саме на цьому плацдармі. І усі зусилля Збройних сил України докладаються до того, щоб не дати їм це зробити, щоб вибити їх звідти і щоб знищити якомога більше російської живої техніки, перепрошую, живої сили та техніки.
Ми, звісно ж, дізнаємося, яка оперативна ситуація на Покровському напрямку. Роман ПИСАРЕНКО доєднується до розмови. Це начальник відділення комунікації 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Наші вітання вам, пане Романе.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Бачите QR-код, шановні глядачі, це прямий заклик до дії. Беріть приклад з мене, Микити Міхальова, сканую QR-код, відкриваю і роблю донат. Пане Романе, а вас попрошу деталізувати мету збору цього. Прошу.
Мета даного збору – це 550 тисяч гривень. На зібрані кошти ми закупимо для нашої військової частини саме ті засоби, які допомагають працювати операторам БПЛА. Тобто це антени, мачти, ретранслятори, кабелі. Це дійсно ті засоби, які допомагають військовослужбовцям не знаходитись десь на вулиці, а сидіти в більш підготовлених місцях, саме в підвалах, в якихось бліндажах, і керувати саме безпілотними літальними апаратами з укриття. Це дуже потрібні нам речі, які дійсно досить ефективно зберігають життя наших військовослужбовців.
Це ти скинув тільки що.
Так, це я скинув в наш чатик.
І я одразу бачу, як змінюється цифра, власне, і вона змінюється надалі. Панове, долучайтеся, бо ціна питання 550 тисяч гривень, а потрібно назбирати 140. Це точно нам під силу. Роман, зорієнтуємося, а що відбувається на тій території, яка ввірена вам? І як ми маємо розшифровувати ті повідомлення від Генерального штабу, наскільки вони описують словами реальну ситуацію на землі?
Реальна ситуація на землі зараз наступна. Ворог продовжує штурмові дії, він постійно накопичується, кожного дня проводить штурмові дії. За рахунок цього накопичення вони десь день-два стараються накопичитись на якійсь ділянці фронту, і звідти вже починають штурмувати малими піхотними групами, по дві, по три людини, постійні безперервні штурми. Також нікуди не ділися їхні мотоцикли, які постійно використовуються при даних штурмах. Саме така тактика використовується для того, щоб максимально можна було розосередити нашу увагу і розосередити наші вогневі засоби, для того, щоб якась із цих груп могла дійти до переднього краю і зав'язати саме стрілецькі бої в окопах. Але завдяки тому, що дійсно ми досить часто завдяки також вашому телеканалу, вашій неймовірній аудиторії закриваємо збори досить часто і вчасно, саме головне, ми вчасно закуповуємо дане обладнання для того, щоб ефективно проводити саме аеророзвідку і виявляти дані штурмові групи.
Ви бачите, які компліменти вам робить пан Роман Писаренко, тому нам треба неймовірно 550 тисяч закрити за час нашої розмови, а навіть більше, бо, знову ж таки, мало не буває, а більше – це краще. Вибачте за такий каламбур. Пане Романе, ваші колеги з торецького напрямку, коли я минулого разу з ними спілкувався, казали, що окупанти спішуються десь за 15-17 кілометрів від ЛБЗ, і поки вони доходять до позиції, які намагаються штурмувати, вони дуже стомлені. Вони там лягають перепочити, інколи вибухають завдяки нашим операторам та на FPV-дронах. І загалом ці всі процеси, ну, можуть розтягуватись на добу-півтори. Тобто той умовний російський штурмовик та в кількості 1-3 штуки, він може добу йти, проходити ті 15-17 кілометрів. Це по торецькому напрямку. По Покровському, зважаючи на збільшення інтенсивності, така сама історія?
Дивіться, історія приблизно на нашій ділянці фронту приблизно така ж сама, тому завдяки тому, що вдається збільшити саме радіус дії БПЛА, завдяки тому, що БПЛА далі можуть летіти, так само, як і мавіки, завдяки обладнанню, на яке ми збираємо, тобто це ті самі ретранслятори, антени, мачти, завдяки цьому можна далі виявити ворога. І через це їм приходиться максимально далеко від лінії фронту висаджувати свою піхоту, і вони пішком також стараються накопичитись максимально близько до лінії бойового зіткнення. Тобто це так, дійсно різні відстані, це може бути 10, 15, 17 кілометрів, в залежності від рельєфу місцевості. Це також, в принципі, треба зважати на це. І дійсно окупанти можуть добиратись лише до точки накопичення близько доби.
Дронові засідки, як часто зустрічається це на вашому напрямку, і як виглядає?
Дронові засідки виглядають наступним чином. Тобто летить дрон, сідає десь на дорозі і чекає, коли буде їхати саме якась броньована техніка або легковий автомобіль, який перевозить там піхоту, боєкомплект або щось таке. Так, дійсно, окупанти на нашому напрямку також застосовують дану тактику, і зараз ця тактика також працює саме з оптоволокном. Вони також садять коптери на оптоволокні, за рахунок того, що вони розходують менше електроенергії, ці коптери, вони можуть досить довго сидіти в цій засідці. І через це також виникають дуже великі проблеми з логістикою, тому що дійсно ворог використовує дану тактику також на нашому напрямку.
Бачив відео сьогодні від 114-ї, до речі, бригади, які вполювали оцей ждун ворожий, який стояв і чекав В режимі очікування. Як часто от вашим Таврійської бригади вдається впольовувати от саме таких ждунів, щоб вони потім жодним чином нашу логістику чи будь-які інші групи так не вполювали зі свого боку?
З приводу саме вполювання даних засобів, це надзвичайно тяжко його вполювати, тому що він десь сидить в якихось кущах, десь біля дороги збоку, і як машина, яка рухається приблизно на швидкості там 60-70 кілометрів, дійсно дуже виявити надзвичайно складно даний засіб.
Угу.
І панацеї проти неї, проти даних засобів в даний час ефективна і стабільна, щоб вона працювала, в даний час немає.
Угу.
Ну, давайте проговоримо про спеку. Вона шалена, особливо там, де ви зараз знаходитеся, і в прямому, і в переносному сенсі. Покровський напрямок. Як рятуєтесь?
Дивіться, порятунок від спеки зараз дійсно дуже, <laughs> дуже проблематичне питання, тому що зараз на термометрі більше 35 градусів днями буває, і на передньому краї хлопцям дуже тяжко, тобто вони також вдягнені, це бронежилети, шоломи, переносять постійно дуже велику вагу на собі, і це дуже складно. Врятуємося лише тим, що можемо завдяки, наприклад, тому що доставити більше води хлопцям і частіше їх замінювати саме на позиціях. Дійсно, хлопці бувають сидять не 2-3 дні, а бувають сидять там по 10 днів на позиціях. І порятунок лише один – це доставка провізії, скажімо так, це доставка води хлопцям. Саме завдяки цьому обладнанню, на яке ми збираємо, це збільшує, скажімо так, вірогідність того, що коптер не буде втрачено, і коптер, який доставляє цю провізію, саме донесе до хлопців ту воду, їжу і все необхідне для того, щоб рятуватися від спеки.
98, 96 тисяч залишається, щоб закрити збір, щоб було все те необхідне для того, щоб коптери могли більше виконати завдань. І по збереженню наших, і по винищенню ворога. QR-код, номер карти, пан Роман ПИСАРЕНКО. Ви почули, на що так цей збір потрібен. Ви, я думаю, розумієте важливість того, що це все повинно бути у більшій кількості, але мета зараз – це 550 тисяч. Тому прошу, у нас є 3-4 хвилини. Ну, це буде просто диво, якщо ми зараз вжухи 100 тисяч перекриваємо. Пан Романе, не можу не спитати про оті мотоциклетні штурми і інше, про що ви вже згадували на початку, так, нашої розмови. Я зараз тут про те, щоб навмисно не зневажати ворога, який, ну, по факту потім виявиться недооціненим. Бо просто бачу купу відео, де оці от пігдоги, там, сидячи на мотоциклі, впадуть, там десь розшибуть носа. Ну, і я, звісно, тішуся від цього дуже, але, знову ж таки, це ж не означає, що всі вони, оті мотоциклетники, які їдуть та штурмувати наші позиції, десь там на кочці візьмуть і впадуть. Чи часті такі випадки? Чи багато у них, ну, реально спеців, які вміють керувати байком, доїхати до умовної точки, куди їм треба доїхати? Ну, і потім уже.
З приводу саме цих мотоциклетних штурмів я можу сказати вам наступне, що це тактика досить зараз в теплу пору року, коли немає грязюки, снігу, вона виходить досить ефективною, тому що якщо танк або БМП буде штурмувати позиції, це відразу гул, це відразу пилюка піднімається, його можна завчасно дуже далеко виявити і наносити вогневе ураження. А якщо штурмувати на мотоциклах, він тихенький і вони виявляються досить близько від саме лінії ЛБЗ. За рахунок того, що вони наситили дуже сильно свої підрозділи саме даними засобами, вони не мають змоги знищити їх всі, просто всі.
Дякуємо.
І вони
Роман ПИСАРЕНКО. Роман ПИСАРЕНКО був із нами, обмежені часом, але не варто зупинятися для того, щоб закінчити цей збір.
На жаль.
Це вкрай важливо.